У ніч на 8 липня Росія випустила по Україні 4 зенітні керовані ракети С-300 та 54 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. 34 ворожих БПЛА типу «Шахед» протиповітряна оборона знешкодила на півночі та півдні країни. Так, на Херсонщині у результаті російських обстрілів з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та безпілотників загинуло двоє людей, четверо поранено. Серед них неповнолітня дівчина. Постраждали житлові будинки. Рятувальники були змушені часто залишати гасіння пожеж та переходити в укриття через значну активність російських дронів. Тим часом на Донеччині внаслідок атак противника 3 людини загинуло, 10 постраждало. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, адмінбудівлі та автівки. Буковина провела в останню дорогу ще двох військовослужбовців, які віддали життя за Україну. Із солдатом Андрієм Керстюком, воїном військової частини А-7288, попрощалися у селі Самакова. Солдатові Іллі Фудруку, воїну військової частини А-4862, останню шану віддали у Мигові. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Понад 1000 поранених воїнів та ветеранів, які разом проходили різноманітні гірські маршрути у Карпатах, долали річкові сплави, знайомилися з культурою та звичаями Буковини, насолоджувалися неповторними пейзажами нашого краю та театральними виставами. Ось уже рік у Чернівецькій області реалізується проєкт «Мандротерапія», покликаний підтримати захисників, які проходять реабілітацію на Буковині. Проєкт спрямований на фізичне та психологічне відновлення українських воїнів, які залишили своє здоров'я на полі бою. У річницю мандротерапії влаштували фестиваль для ветеранів, волонтерів та партнерів, під час якого учасники обмінялися найяскравішими спогадами про спільні походи чи відвідані заходи, а також поділилися думками, де побувати у майбутньому.
Я впевнений, що мандротерапія – це один з перших проєктів, які ми започаткували. І дійсно, як ви бачите, результат сьогодні на всіх локаціях. Яка велика кількість людей поряд з нами, кількість воїнів, які проходять процеси як психологічного, так і медичного відновлення.
Зокрема, серед локацій, які відвідували наші воїни, була Хотинська фортеця, де переглянули виставу «Ромео і Джульєта». Двічі захисники сходили на Говерлу, доводячи, що сила духу і нескореність українських військових – це невід'ємна частина душі кожного. Також надихались чудовими краєвидами смугарських або ж буковинських водоспадів та побували у церкві у селищі Лужани, яка є найдавнішим збереженим храмом в області. А ще милувались тюльпановим полем у Мамаївській громаді, де на 3 гектарах розквітнув один із найпрекрасніших символів весни. І це лише за останні кілька місяців. Давид Стрільчук, Один з учасників мандротерапії став на захист України з перших днів широкомасштабного вторгнення, брав участь у харківському контрнаступі, воював на Бахмутському напрямку.
Дуже вдячний. То музика дуже сім'ю.
До проєкту вперше долучився взимку цього року.
Дуже чудово, дуже сподобалося.
Серед активностей, у яких брав участь, і сплав по Дністру, і «Соколине око», і театральні вистави на залізничному вокзалі, де був з родиною.
Захоплене те, що разом побратими, хоч не з одної бригади, але ми всі побратими, всі ветерани, злагодженість, робота, спілкування, якось душевно відпочиваєш, просто нема суматохи міста, просто відпочиваєш і душою, і тілом. Це чудово, це гарно дякую за такий проект, це дійсно відновлює.
Учасниками проєкту були захисники з усіх куточків України. Під час спільних мандрів дуже легко налагодити контакт між ветеранами, розповідає Давид Стрільчук. Відтак завжди панувала дружня атмосфера.
Є із Києва хлопці, з-під Києва, з Херсона познайомився, з Запоріжжя є хлопці, є чернівецькі хлопці, ну, з різних областей, просто на реабілітацію у нас, і вони відзиваються про куточки Буковини, і іменно про природу, такий захід, що можуть відпочити, і це просто так, іменно душою. Ветерани, добровольці, у нас одна ціль – відновитися і назад повернутися в суспільство, просто таке, як є, щоб нас прийняли.
Організатори проєкту запевняють, що надалі для ветеранів влаштовуватимуть ще більше локацій, пригод та цікавих активностей. А «Мандротерапія Фест» стане щорічним заходом, який об'єднуватиме українців у підтримці наших захисників.
Постійно, коли закінчується якась мандра, якийсь відпочинок, і перше питання, тільки збираємося додому, а коли наступний раз, коли наступний раз? Просто хлопці вже планують на інше, що зробити, десь відпочити, десь поїхати вже самі. Це провокують організаторів, куди ми поїдемо, де відпочинемо.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Раптова та потужна негода, що накрила Чернівці на початку тижня, спричинила значні руйнування та тимчасово занурила місто в темряву. Сильні пориви вітру та зливи призвели до пошкоджень електромереж, повалених дерев, а також зірваних покрівель на будинках.
7 липня внаслідок різкого погіршення погодних умов у нас в області було зареєстровано численні випадки пошкодження транспортної і критичної інфраструктури, а також і постраждали житлові будинки у територіальних громадах. Саме в місті Чернівці зареєстровано було 5 випадків падіння дерев, повалені дерева, які впали І на проїжджу частину перекрили рух транспортну, і пошкодили автівки. За 5 адресами одночасно працювали рятувальники.
За словами речниці, станом на 23:00 7 липня всі наслідки негоди в місті були ліквідовані. Серйозних пошкоджень зазнали будинки у громадах поблизу Чернівців. У Мамаївській ОТГ буревій пошкодив покрівлі на житлових будинках, адмінустановах та приватних підприємствах.
Житлові будинки, 9 з них отримали пошкодження покрівлі, на деяких з них було знято покрівлю внаслідок сильних поривів вітру, а також 2 адмінбудівлі, 3 приватних підприємства. Загалом площа пошкоджених будівель склала понад 1400 метрів квадратних.
На енергетичних об'єктах найбільших руйнувань стихія завдала у Лужанах, Шубранці та Горішніх Шерівцях, де було зруйновано 7 високовольтних опор. Це призвело до знеструмлення 4 повітряних ліній, які живили 11 підстанцій у Чернівцях. Загалом в області без електроенергії залишилося понад 32 тисячі споживачів. Для прискорення ремонтних робіт 7 липня ввечері з 20:30 до 22:00 Чернівці були повністю відключені від світла, щоб енергетики могли безпечно завершити аварійно-відновлювальні роботи. На ранок 8 липня Чернівці обленерго повідомило про продовження робіт з відновлення мереж у населених пунктах Буковини. Внаслідок негоди постраждали й об'єкти комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». Через знеструмлення насосних станцій, викликане пошкодженнями електромереж, виникли проблеми з водопостачанням у окремих районах міста. Після відновлення електропостачання фахівці Чернівці-Водоканалу одразу приступили до відновлення подачі води. За словами рятувальників, на буревії літня негода не закінчилась, тому вони застерігають щодо подальших складних погодних умов, які можуть очікувати буковинців.
Мешканців Буковини всіх, якщо під час поривів вітру, але побачимо, тому що ми бачили, що вчора також плюс 33, громадяни повідомляють зазвичай. За сьогоднішнім прогнозом погоди ми знову ж таки очікуємо значні пориви вітру, грози, дощі, тому саме від рятувальників застерігаємо мешканців Буковини всіх, якщо під час поривів вітру чи грози ви на вулиці намагаєтеся не перебувати під електричними опорами, під деревами не ховатися, а все-таки намагатися дійти до якогось укриття, яке більш надійне.
Юлія Слободян, телеканал ТВА. 7 пожеж трапилось на Буковині за минулу добу. Загорання виникли у Дністровському, Чернівецькому та Вижницькому районах. Причини та збитки займань встановлюють фахівці. Буковинські рятувальники повідомляють, що наразі кількість загорань на відкритих територіях невпинно зростає. У зв'язку з цим закликають людей суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у спекотний період та не провокувати займання в екосистемах. 7 років за ґратами за організацію незаконного переправлення чоловіків через кордон. У суді довели, що 32-річний житель міста Хотин за 8,5 тисяч доларів США обіцяв двом так званим клієнтам допомогти перетнути державний рубіж з Молдовою поза пунктами пропуску. Попри заперечення обвинувачуваного, докази були неспростовні. Чоловіка взяли під варту із зали суду.
Дотичний до освітньої галузі чернівчанин виявився причетним до хибних викликів про замінування навчальних закладів. Так, 26-річний чоловік протягом кількох місяців надсилав на електронні адреси установ повідомлення про підготовку вибухів, зриваючи освітній процес. Втім, жодного разу небезпечних предметів виявлено не було. Обвинувальний акт стосовно чоловіка скеровано до суду.
Розсилав повідомлення про замінування шкіл міста Чернівців. Зробив це з метою, щоб перевести школу міста Чернівців на дистанційну форму навчання.
Приблизну кількість, скільки разів це було?
Разів 5.
Протягом якого періоду?
Грудень до початку січня. В своїх вчинках я розкаюсь і зобов'язуюсь більше такого не робити.